Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім доброго дня, всім всього найкращого, беріть чайочок, кофійочок. Зараз у нас буде контент. Ядро Альбіона. Ось ми й дочекалися. Так, друзі, проштудірував я цей контент. За вихідні прийш-, пройшов. Якщо, друзі, хочете зробити так, як я, не витрачати золото, а витратити по мінімуму, то можете взяти от контейнер Хакіда. На нього треба п'ятсот п'ятдесят цих медальйонів і шістдесят п'ять корон. Тобто ви, тобто ви проходите, забираєте зразу за сто корони п'ятдесят, це максималка, те, що ми можемо безкоштовно отримати. І отримуєте контейнер, ще п'ятсот п'ятдесят медальйонів проходите, і за ці корони, і ось скільки вам доведеться, це все, що максимум, що можна бе-, безкоштовно звідси дістати. чотириста п'ятдесят золота вам обійдеться хакеди. Тобто це, якщо у вас є час, от пограть. Не полініться і спробуйте зараз. І дістанете. Вам контейнер хакеда обійдеться за чотириста п'ятдесят золота. А я вам покажу зараз, що нам вийде. І так, поїхали. Купуємо ми контейнер хакеда. Всі знають, що в ньому є. В ньому є ось такі контейнери. Давайте, друзі, зробимо скрина. Так, пан, на всяк випадок. Все, ми, друзі, зробили скрина. Ми його купуємо, так як у нас не, не хватає корон. І йдемо у сховище, друзі, наше. Всім вам завжди, друзі, хочу подякувати за вподобайки, за коментарі, за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте. Активчик на каналі. Все вам, друзі, дякую. Ну що, поїхали, друзі. Відкриваємо наш шикар-, шикарний контейнер Хакет. Полетіли. Що він нам принесе за наші старання? Ну, нормально, нічого собі контейнерів нафігарило. п'ять зберіг усі, один мега, вищі хижаки два, європейських два, чорна скринька, німецький, контейнер відпад, містичний, контейнер за вісом і навіть цього разу не всунула якусь байду. Нічого, друзі, хоч і не дало нам, скажіть, я скажу. Ем, Хоч нам і не дало грандіозний контейнер, я його ще ні разу <laughs> тут не вибивав. Ну нічого, ну подивіться, скільки скриняк. Перший раз так. Раз, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять скриняк, друзі. Та ти що, це воно того вартує. Однозначно рекомендую. Перше відкриваємо, друзі. Давайте почнемо з «Бери їх усі». Поїхали. п'ять контейнерів «Збери їх усі». Це просто. Якщо ще й танчики повибивати, тисяча золота гарантована. Все, друзі, ми вже в окупі. Вже пішов навар. Поїхали далі, друзі. Полетіли. Ну, танчика поки що щось не бачу. Та я останнім часом взагалі не бачу танчиків з цих «Збери їх усі». Відпадок там був, то було діло, порадував. Ну нічого, на халяву, добре. Поки що так нічого звичайного. Давайте відкриємо містик, друзі. Ото зараз зараз стока золота, тільки бабам. <laughs> Ловець блискавок на війну другому, друзі. Ну нічого. Що ми, друзі, будемо далі відкривати? Давайте відкриємо два німецьких. Ну не повірю, що тут жодного танчика не буде. Хоч один десь, ну, має випасти. Поїхали. О! Це, мабуть, танчик, друзі. Це танчик, танчик, та... А, ні, кама на Ягера. п'ятдесят ка пе зе. п'ятдесят тонн. В мене він є. Точніше, був. Так, ну добре, добре. Француз. Я вже, друзі, думав, що це танчик, якщо чесно. А може це танчик? Та ну це, друзі, скам якийсь, я не знаю. Ну просто, ну прога вона мене преслідує. Може їй треба видалити ту прогу. Є вона у мене, друзі. До речі, подивимося, що тут з компенсацією. Ну, мабуть, сріблом, я потім покажу. Ну що, відкриваємо ще один. Танчик-то залутали, ну це, друзі, в кого його немає, це круто. А він там в мене є. Блін. Ну що, поїхали. Чорна скринька. Якщо дасиш перехід, буде круто. Це круто, двісті золота. Ну що, друзі, відкриваємо її зразу. Мені потрібна третя. Термінова третя потрібна. Це круто, друзі. двісті золота і третя скринька. Так. Відкриваємо, друзі, третю скриньку. І, можливо, буде далі. Ні, кажеться, тобі буде дуже жирно. дев'ятсот.
Ну нічого, трішки жир, жирком обростаємо, як то кажуть, уже непогано, непогано, друзі. Я б не сказав, що погано все. Контейнерів просто дуже багато випало, дуже. То бувало п'ять. Не знаю, хто там жалувався, що поганий івент. Ні, друзі, я вам рекомендую його пройти, якщо у вас є час. Знайдіть. Ну просто шикарно. А, а якщо вам випаде грандіозний контейнер, прикиньте, от відкриваєш, там ще й накази, і танчик однозначно з камою, ну просто супер. Процент то малий, один процент. Ну все рівно ж, ну вартує воно того. От на прокачку вже іксів налупасило. ФВшку хватить докачать. Ну і останній відкриваємо. Що він нам приносить? Ага. Отак, да? Ну добре. Що, друзі, відкриваємо? Відкриваємо мега-контейнер. Полетіли, що ти нам дасиш? Обвіз двісті п'ятдесят золота. І ікси. Добре, відкриваємо, друзі, вищі хижаки. Ото як зараз десятка ляпне, то я просто упаду. Ні, друзі. Надо, щоб чотири нагороди десятка, щоб впала. Давай десятку в студію. Десятку, десятку, десятку. Та ну камуфляж баджер, ну ти що? А що це за прикол? Раніше отак от падав, якщо падала кама, то падав з ним баджер зразу. А тут просто впала кама. Я вже думав, все, це десятка. Ну от коли падав оцей обвіз, випадав сразу танк. І якщо падала оця кама, то вона падала тут де ікс три. Ну, странно якось, ну не знаю. Трішки страннувато. Ну добре, друзі, ну що, остання надія, відкриваємо відпадик. Мало нагород, і скоріше за все він гнилий. Да, відпад, друзі, ніякий. Ну, чорна скринька трішки підсобила золотом. Ну нічого, в мене вийшов от такий, друзі. Гра Хакет. Залутав трішки золота, ну, дві тисячі з чим-то. Танк. Танк то є, сріблом. Просто заскамили, друзі. Не знаю, як оце, да, півтори тисячі, півтора ляма кредитів. Ну, це просто треш. Я не знаю. Старався, проходив. Контейнерів, звісно, навалило цілу купу. Давайте об'єднаємо вільний досвід.
Получається, я івент пройшов за срібло, за ікси і за дві з чим-то золота. Ну що ж поробиш? Нічого не поробиш. Так, і вільний використовуємо триста п'ятдесят. Ну, у мене, друзі, вийшло так. Так я не знаю, чого, от скільки відкривав вищі хижаки, чотири нагороди, якщо от уже ікс три і п'ята вже падає, то це вже стабільно танк. І барсук оце як обвісить, тільки якщо він випадає, він випадає вместе з танком. Окрема кама ні разу не випадала. Чи то скам, чи то глюк, чи то баг, я вже не знаю. Ну, добре, друзі, я нічого не вкладав. Нерви цього разу не дуже, старався. Спокійно пройшов івент, без всяких нервів. Це перший раз так, друзі, пройшов. Вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, пишіть коментарі, якщо ви відкривали, що там пишіть, що вам випадало. Вам бажаю гарного відкриття і пройти цього хакеда як можна швидше і гарних нагород. Всього за все вам, друзі, подякував, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословіння, міцного здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба над головою обов'язково і до зустрічі. З вами був Сталкер.